Привіт! Ця медитація допоможе тобі закрити всі свої борги та налагодити твоє фінансове становище. Прослуховуй цю медитацію 21 день, і ти побачиш неймовірний результат. А тепер сядь зручно, закрий очі, зроби кілька вдихів і видихів. Максимально розслабся. Сконцентруй свою увагу на диханні. З кожним вдихом ти наповнюєшся світлом і спокоєм. З кожним видихом ти відпускаєш тривогу, страх і напруження. Уяви у своїх руках важку сумку. Це всі твої борги, хвости, невирішені фінансові питання. Подивись на неї уважно. Уяви, яка вона, розмір, колір, деталі. А тепер зроби крок вперед і відпусти цю сумку. Вона починає розчинятися у світлі. Ти відчуваєш легкість, твої плечі, руки вільні. Тепер уяви, що над тобою відкривається потужний потік золотого світла. Це енергія достатку.
Це
Ця енергія наповнює тебе повністю. Твою голову, серце, руки, ноги, твій гаманець, рахунок у банку. Промов у думках або вголос. Я дозволяю грошам текти у моє життя легко і вчасно. Я вільний від боргів. Я мудро керую грошима. Я вдячний за кожну суму, яка приходить до мене. Відчуй, як твій внутрішній стан змінюється. Замість страху – спокій, замість нестачі – впевненість, замість боргу – свобода. Посміхнись, ти вже на шляху. Ти і тільки ти керуєш цим потоком. Зроби глибокий вдих, на видиху відкрий очі. Ти повертаєшся у цей момент. Вільний, легкий, сповнений віри у себе.